Привіт із українського села. Отже, знову невеличкий репортаж з тієї хати, яку ми купили для тата мого чоловіка. Зараз буду показувати сам будинок. Починаю з подвір'я, перевертаю камеру і поїхали. У наші господарські будівлі. Заходимо у сам будинок. Півники. Так. Це веранда. Тут шторкою відділене приміщення з котлом газовим. І газ підключений, лічильник. А по ліву сторону заходимо в будинок з веранди. Дуже висока стеля. Є вихід на горище звідси. По праву сторону, не знаю, що наступив. По праву сторону, мабуть, буде погано видно. Тут є кладова з поличками, яка буде пізніше ванною, кімнатою. Вона така 5 з чимось квадратів. А тут то ми вже матрас привезли, а тут величезна, гарнюща піч. Так, це кухня. Ну, або ж кімната. Люди використовують її взагалі-то як кімнату. А ми плануємо, щоб це була кухня. З отакенною лежанкою. Просто, мабуть, вся сім'я може там спокійнесенько собі відпочивати. Це ми матрас якраз із гречки привезли сюди жити. Ось такий вид з вікна. Якраз на город, на садок. От. І виходить, дивіться, одні двері і інші у зал. Це піччю обігрівається весь будинок, в принципі. Малий спить. Великий зал. Щось чи 20 квадратів, чи щось таке. Звідсіль також з вікон гарний вид. На подвір'я, на льох, на літню кухню, на садочок. І ще одна кімната з цієї маленької. Тут 8 квадратів. Отак.